Традиційна церемонія відкриття, коротке нагадування правил, розминка, а далі початок боротьби за чемпіонські кубки та медалі. Турнір з більярду серед спортсменів на кріслах колісних пройшов за усіма правилами престижних змагань. Продемонструвати свій рівень гри на першості міста завітали 12 учасників, а організаторами турніру виступили Центр реабілітації «Гармонія» спільно з комітетом з фізичної культури та спорту Вінницької міської ради.
Приємно, що відгукнулись і наші ветерани, і люди на візках колісних. І, відповідно, сьогодні відбудеться ще одне спортивне свято, ще одне спортивне дійство, де будуть визначені перші, другі, треті місця, учасники, тому що турнір спортивний і складова спортивна присутня. А також, звичайно, що кожен учасник отримує за участь пам'ятний сувенір.
Переможців та призерів міського турніру учасники визначали в одному з найпопулярніших різновидів більярду – пул-вісімка. Принцип гри полягає у тому, щоб першим забити 8 куль у партії, але потрібно чітко знати, які саме кулі відправляти у лузи.
Тут є два види шарів, є повністю покрашені, є полосаті такі. Так що от, вони розбиваються між суперниками. Ви, допустимо, граєте цельними, я полосатими. Все, під кінець треба забити чорний шар, замовити лузу.
На цьому турнірі дехто з учасників лише знайомився з грою на більярді. Проте були й досвідчені гравці, які тренуються у цьому клубі. До їхнього числа входить і Антон. Зараз чоловік грає не так часто, але коли нагода є, залюбки бере кий у руки.
Це, по-перше, є переключенням виду діяльності, да, відпочинку, поспілкуватися з друзями, зайнятися корисною спортивною справою. Оце завжди класно, я таке люблю.
Організатори змагань сподіваються, що за допомогою такого турніру зможуть прищепити любов до більярду якомога більшій кількості гравців на кріслах колісних.
Ми думаємо, що це буде все-таки змагання, яке підбадьорить і заохотить до постійних тренувань, тому що спорт, він вимагає, який би він не був, він вимагає постійності. Одна частина категорія учасників, які приходили регулярно на тренування, інші дуже так рідко. І коли вони зараз позмагаються, ми дуже сподіваємося, що це надасть їм такого бажання і снаги для постійних тренувань.
Досвід цієї першості показав, що інтерес до більярду є як у клієнтів реабілітаційного центру «Гармонія», так і у ветеранів, котрі відновлюються після поранень у Вінниці. Тож надалі організатори планують провести ще не один такий турнір. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.